Що, колеги, всім доброго дня. Ранок в нашому колгоспі починається не з кави, а з роботи. Трішки корисної інформації. Якщо вам потрібно купити чи орендувати земельну ділянку, земельний бот від Української універсальної біржі – це саме той ресурс, який допомагає аграріям знаходити всю корисну інформацію про землі, які вас цікавлять. Реєстрація безкоштовна. Переходьте, реєструйтеся і користуйтеся. Цей бот має широкий спектр інструментарію для пошуку земельних ділянок, таких як кадастровий номер, регіон, область, район, О Т Г, сільська рада. Також можете шукати за конкретним продавцем або покупцем. Ви ніколи не пропустите те, що шукаєте. Бот автоматично вас буде інформувати про всі зміни, які відбуваються з конкретною земельною ділянкою. І таким чином ви будете завжди в курсі справ, що, як і коли. Тому, друзі, ссылочка в описі під даним відео. Реєструйтеся, пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Ну а ми працюємо далі. Посилання під відео. Не знаю, перший раз в житті така в нас ситуація склалася. Коротше, соняшник відверто мокрий, чуть ли вода не тече з нього. І будемо пробувати його сушити. Е, уже подекуди почав грітися, набрав десь температуру градусів під сорок, так, чисто візуально по відчуттях. А подекуди вже і почав давати такий запашок специфічний. Ну, небагато, тут буквально, може, якась там е- машинка, плюс-мінус, там, де на зворотах. Ну, все рівно треба його проганяти, тому що основна маса в нас іде із десятою-одинадцятою вологою. По сушарці зробили дуже багато роботи. Як хто дивиться, хто дивиться і слідкує за каналом, той знає, що ми її вдосконалили, додали їй е, трошки ємності, сім кубів плюс е, самої колби цієї, ну і плюс же ж додатково підняли саму е, оцю трубу. Соняшник ми ніколи не сушили, ні в минулому, ні в позаминулому. Пробуватимемо в цьому році перший раз. Інвестиція по сушарці у нас вийшла в районі шести тисяч доларів на все про все, на це все досконалення. Ну, я думаю, це поки що ще не межа, тому що кожна деталь має значення.
Триває підготовка сушарки до роботи, до першого запуску в цьому сезоні. Так, обов'язково виставляємо все по уровню. Дивіться, бачите, трошки є не уровень. Потрібно чуть-чуть піднімати сушарку. Ліву сторону завалило трохи. А ну що тут покаже наш брехунець. А тут все ідеал. От вам і угадай. Бачите? Хто я зна. Так, в общем, купили таке масло польське. Це у нас типу ем ге е сорок шість, але дуже якісне, європейське. Ось видно, ціна його три тисячі шістсот. Будемо заливати його в гідросистему нашої сушарки. Влазить, по ідеї, сюди де-то літрів шістдесят, як, як мінімум, як льоду. Так що будемо пробувати. От так должно виглядати дороге масло. Як водичка. Спеціально береться сюди гідравлічний, для того, щоб не було е, перепадів по, якби, по роботі самого насоса, бо може бути така ситуація, коли мороз, холодно, насос починає туго качати, і таким чином у нас йде, ну, якби розгон або нагрів е, самого масла. Це певний час займає, і ми втрачаємо, втрачаємо дорогоцінні години. Тому, в принципі, краще залити якісне масло один раз, щоб чим сто разів його нагрівати до робочої температури, до робочої в'язкості. Тут в'язкость ідеальна, воно ріденьке-ріденьке, як водичка. Кажуть, що сушка не нужна, на що вона потрібна, такі затрати, такі інвестиції. Я думаю, трошки інакше. В цьому році, як показала практика, в багатьох людей соняшник е, оказався сирий на момент збирання. десять, дванадцять, одинадцять, в кого як, а в кого й тринадцять, і треба підсушувати. Да, розгрузили Тойоту по-новому, блін. Куди я? Сушка ще не запустилася, вже горить. Ніч, темінь, а ми робимо. І отак кожен день. Майже. Попередня труба була нижча на один метр. І вона не так люфтила, менша була парусність. Зараз трубу додали по висоті. І щоб її не розгойдувало ніде нічого, треба обов'язково додатково поуселяти. Оце така по-любому процедура должна бути, бо інакше наша труба репне, відпаде в основанні і буде біда велика. В общем, робимо так, як є. Робимо з тих підручних засобів, що у нас є. І, в принципі, так виходить.
А то кажуть, та в тебе ж сушка є, запускайся, суши, що там того діла. Ну я вам скажу, оце майже тиждень ми робимо день у день, то те, то те, і все рівно часу не, не, не вистачає, дня не вистачає. А літом не робили, верніше як, літом робили, нам реставрували шнеки, теж там знаходили деталі, запчастини, знаходили комплектуючі, то не все так все швидко, як здається. Якщо готуєтеся робити або запускати беушну сушарку після реставрації, треба мінімум місяць, щоб все класно підготувати. Ну, якщо у вас капітальний ремонт сушки відбувся. Повністю замінили всі подшипникові вузли, повиточували, е, втулки поробили. Ось тут на валах теж ось такий вал. Токар зробив повністю його все в ідеал, щоб не було люфтів, ніде нічого. І вал робив, обточував, проварював, обточував. І оцей корпус, як бачите, обойма. Оця обойма завтулена спеціальною втулочкою. Теж все підгонив в ідеал. Отака наша робота. Не такий це легкий труд. В общем, працюємо, готуємось до запуску. Достає. Переноску подати? Зараз зробимо. О. Оця оця труба держить, вірніше, оцей профіль держить цю всю трубу, щоб її не ковбасило туди-сюди. Короче. Та ще треба буде і драбину дебелу зробити.
Треба вбирати якось на.
Ну то потом, чи зараз убирати?
Та як ми після профіля отсюди, як я приварю його.
Ага, то есть зараз убрати її треба?
Ну, желательно.
Ну давай її зніму.
Та я її зараз от сюди ось переставлю.
Якщо цей, давай я підможу тобі, бо вона ж ось все держиться. Зараз я злізу трошки. Да, цю переставлю. Вже, блядь, убитися можна. А ну. Опа. Єсть. О. Отака хуйня. Так. Так. Нічого, я ж в очках. Ладно, Андрюха, давай, бо ми тут зараз стартуємо. Хай наберу тебе. Глянемо, що воно і як. Ну що, будемо пробувати. Джага-джага. Ого. Ого. А ну, хай ти. А?
Я її регулюю.
Дощ пішов, погода наша, казав мій товариш агроном, який е, знається на цьому ділі краще, ніж будь-хто. В общем, друзі, як і очікувалося, сьогодні змінилася погода. Хто успів змолотить, той молодець, хто не вспів, то нічого страшного, будуть іще ясні дні. Е, попереду ще один місяць осені. Ну а до зими, я думаю, що всі должні все встигнуть. В будь-якому випадку перша культура соняшник уже майже у всіх зібрата, а кукурузка, по суті, ще може й почекати. Якщо нема куди її продати і немає варіанта просушити, то те, що вона в полі перезимує, то нічого страшного в цьому нема. Дзвонить до мене недавно перекупщик, той, що забирав зерно, каже, а у вас іще по дві шістсот кукурудзки там ні в кого немає. Кажу, хлопці, та як буде по дві шістсот, я й сам куплю. На кукурудзу сьогодні Нібулон дає три дев'ятсот з П Д В. Якщо ми цю ціну ділимо на один крапка чотирнадцять, у нас виходить три, приблизно три тисячі чотириста гривень тона без П Д В. Цікаву тенденцію спостерігаю сьогодні по кукурудзі. Пішли дощі, попереду цілий тиждень проливних дощаків, кукурудзи багато в полі не змолоченої. І сьогодні вже покупці дзвонять, просять кукурудзу продайте. Що це нам говорить? Це нам говорить про те, що ціна все-таки потихеньку буде йти вгору, вона вже потихеньку йде, тому що попередній тиждень на двісті гривень була менша, на сьогоднішній день, якщо говорити за налічку, то плюс двісті, три тисячі гривень готові давати, якщо суха в базі. Але ж питання в наступному, а в кого вона суха в базі? Де вона в базі? Вона в полі, стоїть на корню. Яка там база? Там сімнадцята або вісімнадцята волога, її треба сушити, а сушка – це затратна частина, яка лягає на наш карман. Тому е, в базі вона буде або весною, в більшості людей, які її держать на корні і залишили зимувати, або е, чекаємо погодку, щось десь якось молотнем, і за налічку продавати точно ні, тому що по безналу вигодніше. По безналу виходить на триста-чотириста гривень вища ціна, е, навіть без П Д В, навіть без Ен Де Ес. Тобто вигодніше є вигодніше. Рано чи пізно ціна обов'язково буде на неї. Думаю, що не менше п'яти гривнів за кіло должна на неї ціна по весні стоять. Тому всім добра, всім терпіння і звісно, що все буде Україна. А ціну ми підождемо.